Так, друзі, стрічка, стрічка Facebook е, проекту «Броня для України» починається з Ігоря Лаврова. І дивіться, які фоточки, це іриси на Хортиці. Тож заходьте на соцмережі Ігоря та дивіться, насолоджуйтесь цією красою. Благодійний фонд «Твій крок». Так, підтримуємо. Да, добра підтримка. Василь Бушаров. Василь Бушаров е, назбирав сто двадцять тисяч, збір закритий за двадцять годин. Тож вітаємо, Василь. Підтримуємо лайком. Василь завжди добре, добрі справи робить, допомагає хлопцям. Тож і ви підтримуєте його у його, у його благодійної діяльності. Так, дерево. Допомога бездомним тваринам. Ну, це не можемо пройти повз цього. Лайком підтримуємо. Доброго ранку, гарного дня. Так, вам теж. Е- пісенька якась. Базар, базар. Е- благодійний фонд «Разом для України». Так, ставимо лайк. Ігор Лавров. Знову дивіться, які фотки. Це Хортиця. Ну, це неймовірно. Оця дуже гарна. Це клас. Шедевр. Так, добре. Добре. Давайте подивимося, що зверху. У нас зверху. Дар'я Дрозд, вітаю, лайк. Далі. Благодійний фонд «Діти героїв». Так, ми лайк ставимо одностайно. Турбота підтримує збір на телевізори. Лайк не можемо ставити чогось. Так, Вася Обломов, Ленчик, Лена, привіт.
Підпишіть, будь ласка, петицію.
Та де ж ти ділася? Кудись ділася. Так, лайк тобі, вітаю. Е, нагорода, вітаю нагороду. Шедеври які, так? Клас. Так, далі, далі. Радіо Рокс, Притула там щось співає. Ставимо лайк, потім послух. А, да, лайк можна поставити. Добре. Так, далі, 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 далі. Далі ми можемо сказати, що у шапці профіля ви зможете знайти посилання е, та зайти на сайт за цим посиланням е, до сайту проєкту «Броня для України», який е, зможе дати вам можливість задонатити на чотири благодійні фонди та тим самим підтримати їх статутну діяльність у благодійних справах. А за це отримати сертифікати благодійника і таким чином назбирати свою колекцію благодійної допомоги. Тож приєднуйтесь та допомагайте.